Всім привіт! Будемо робити другу частину, тільки там я буду робити вже сама. А тобто одну тільки особу. У мене багато таких програм, але я буду робити саме в цій, бо в цій програмі більше очей і так далі. Наступна частина це буде, скоріш всього, саме коти. Одні з котів. Виключаємо інтернет, звісно ж. Я його включала, поки не включала. Просто включаємо косплей і будемо там робити по одній людині. Ну, я, наприклад, хочу зробити свою людину. Типа просто себе. Е, навіть не думаючи, просто свою. Це знову збій. Там е, після того, як ти виключаєш інтернет, є одна реклама. Зараз ми будемо робити тільки. Я вам буду, напевно, виключати рекламу, щоб вам вони не заважали. Так що все, тепер можу. Я не буду робити косплей, які отут, от, отут, от. Я не буду його робити, але видумаю свій. Ем... Було б двісті, купила би. Угу. Не знаю навіть, що зробити. Ні. Ні. Ні, я зроблю так. Так, ну, не знаю. Напевно, так. Угу. О, фіолетовий цей на, на шию. Прикольно. Тут більше нічого такого нема. Тут. От де ця штука була для неї. Хм. Одягати на окуляри чи ні? Ні. Дивіться, мені здається, що прикольно. А давайте зараз зробимо з вами батл. Поки я натискаю батл.
School. School Battle. Окей, тут. Угу. Ідемо. Угу. Угу. Вибираємо якось отак, най буде так. А тут у нас має бути во. Тут нічого. Не буде отак. Тут теж нічого, тут теж нічого. Тут теж нічого. Окуляри. І тут теж нічого. Тепер переключаємося на нього. Окуляри. Тут нічого, тут нічого, тут нічого. Тут теж тут нічого. Тут. Або це, або це, або це, або це, або це, або це, а це. Після третього. О, Дазай! Це волосся Дазая із аніме одного. Я правда його не дивилась. Ну, дивіться, тепер батл. Батл. А ну, дивимось, хто в неї. Господи. Я нажимаю тут знизу сердечко, я його нажимаю. Ні. Китайською. Я вже виграю. Yes! Я виграла. В принципі, я не здивована, що я виграла, бо в мене більш красиво. А, мені треба тепер. Ну, давайте ще раз батл. І такі відео будуть по десять-п'ятнадцять хвилин. Десь недовгі, прям, не, не прям довгі, але довгі. Надіюсь, ви будете їх дивитись, бо половина людей, які на мене підписуються, вони не дивляться мої відео взагалі. І мене це, якщо чесно, трохи ображає, бо я знімаю для них, а вони це навіть не дивляться. Типу, чесно, це трошки ображає, я вам скажу. Але якщо не хочеться дивитись, то не дивіться. Ніхто не говорить вам: дивіться, швидко пішли дивитись, не знаю. Ще ж типу такого, ні-ні-ні. Такого не буде ніколи. Я проти такої ж. Я проти такого.
Ну, якби мені просто не, не дуже подобається таке, що, типу, якби. Ну, типу, якби, легшими словами. А я хочу світле зробити волосся, типа вони. Типа хлопець і дівчина. Батл, ПК батл. Давайте батл, батл, батл. Та господи, що ж вони всі роблять якісь такі тупі скіни? Ну, серйозно, що за тупий скін? Алло, чого в них більше, ніж у мене? О, мене на два більше, ніж у них. Mm. No gift. вісімсот п'ятдесят. Ясно, батл. Вибираємо ще раз батл. Давайте. Ясно, ок. Ну, на батл можна, ну, на вечірку можна піти з фіолетовим волоссям, так що все-таки вечірка же. А ну скільки коштує цей? Це двісті. Най буде. Смішно вже виглядає. Але я поки що піду така. Так, що ж вони нам тут радять одіти? От таке от. Ну, при- прикольно виглядає, я вам скажу. Я ще отак от і зроблю. Прикольно виглядає, мені здається, в мене. Блін, я на неї забув одіти. О, двісті, а в мене нема двісті, ладно. Поки що, значить, обійдусь. Угу, тут нічого, тут теж нічого. Хоча я б одягнула на нього теж маску. маску. Тут у нас теж джинсовка радить. Таке я хочу. Ладно, жартую. Або тут є якісь фіолетове волосся якесь.
Battle. You are ready? Yes, I ready. Давай почну. Не, ну тут хоча б нормально. Sing have fourteen for you. I love your outfit. Е, ти ангел, що виглядиш потрясающе, ти ангел. Хто, я виграла? Ой, дякую, конечно. Thank you very, very much. А ми, напевно, тепер, блін. Ладно. Фактур. Фактура. Фактур. А я надіну будь-що просто, будь-що просто отак от. Будь-що просто, будь-що роблю сразу. Я навіть не буду дивитися, що я роблю, я просто буду тикати будь-куди. Просто тикаємо будь-куди. Тикаємо, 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 тикаємо. Що, натикали? І що? Ясно, скін якийсь не прям. Натискаємо, натискаємо, натискаємо. Cute, correct and perfect. Cute, perfect. Е, мені, мені подобається твій наряд. Ладно, це відео підійшло до кінця, це друга частина. А потім буде третя частина, напевно, саме з котами. Зараз вам покажу цю програму зразу. А, є три. Такий Emoji Cat. Зараз ми його загрузимо, я в нього граю. Cat Marker. Ну, так всяке. І є друга програма. І це отака Emoji Cat. В цій програмі, власне, чекайте, вона загрузиться. В цій, власне, во. Є отакі от всякі. Ем, ну, давайте я вам покажу, наприклад, цю. Я хочу оранжевого кота. І оранжевого. Ладно, зроблю жовтого кота.
Ну, я зроблю, наприклад, отак, от, отак, от, отак, так, отак, от, наприклад. Отак, от, типа кричу, типа, або отак, от, або отак, от, або отак. Ну, напевно, отак. Потім, наприклад, так, отак, отак, так, так, так. Наприклад, зроблю швиденько так, так, так. Ну, зроблю швиденько так, так, наприклад, так, так. Е, Зроблю так. Потім зроблю, наприклад, те ж саме отак, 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 отак. Е, Потім зайду сюди, зроблю. Ладно, це нам не треба. Е, Цю тут. Тут нам теж нічого не треба. Е, Хіба що. Во, норм. Угу. Вушко одне, вушко. Ой, вушко друге. Тепер ми йдемо от сюди. Ой, не то. Тепер ми йдемо сюди, вибираємо. О. Тепер вибираємо одяг. Тепер так, отак. Отак, наприклад, і отак. І все. Просто зберігаємо його в галереї або ще кудись. Вибирайте яку гру, першу чи другу, там, де є багато котів, вибирайте. Напишіть просто в коментарі один або два.